Всім привіт! З вами В'ячеслав, і сьогодні я продовжую грати в Valheim. І нарешті, нарешті я направляюся досліджувати імлисті землі. Саме той контент, який доданий в доповненні Mistlands до Valheim. Тож запрошую вас досліджувати даний біом разом зі мною. Ось я наблизився до межі, як бачите, імлистих земель. Для того, щоб туди пройти, потрібно використати спеціальний предмет, світлячковий стовп, саме такий, як був показаний в анімаційному трейлері до оновлення Mistlands. Сподіваюсь, він розкриє мені ці туманні землі. О, як бачите, вже він має свій ефект. А, виходить, що на певній території цей світлячок може захищати мене від е, пагубного впливу, наприклад, е, тіньових земель. Зараз я намагаюся поцілити в якогось зайця, щоб продемонструвати, що з них взагалі падає. Ну, втім, зайці, зайці можуть почекати, а зараз я бачу новий вид деревини, я так думаю. Хм, за слабке знаряддя, можливо, потрібна чорнометалева сокира для цієї деревини. Так, навіть маленьку деревинку я не можу е- зрубати своєю е- простою залізною сокирою. Потрібно буде щось більш міцніше. І то буду поступово просуватися. Дворф-розвідник. Е, я навіть не очікував зустріти тут е, дружніх ен пі сі. Можливо, з, з ним навіть поговорити можна? Мабуть, ні. Але я бачу он посланця Одіна. Хугін щось мені розповів. Карр! Хоча корінь і від'єднали від стовбура, та я досі бачу чари в цій старій дерев'яня... дровиняці. Гадаю, не треба пояснювати, що жодна твоя зброя не зможе обробити цей матеріал. Потрібно щось ліпше, виготовлене наймайстернішими руками. Ммм, прадавній корінь пульсує енергією. Можливо, там якась битва відбувається? Кого ж цей дворф-розвідник взагалі стріляв? А, когось із кого випадає чорнометалевий брухт. Так, я думаю, Хугін нам е- підказував, так би мовити, що потрібно знайти якогось майстра, який виготовить спеціальне знаряддя для того, щоб обробляти предмети, що трапляються в імлистих землях. Напевно, ці будуть дворфи. Е- потрібно, напевно, знайти дворфійського майстра. Будемо поступово просуватися. Якщо тут був якийсь дворф-розвідник, то, напевно, десь тут знаходиться і поселення цих дворфів. Е, потрібно його тільки знайти. Я чую поряд якісь дивні звуки. Доволі, е, так би мовити, насторожливі. Так, здається, там якийсь бій відбувається. Я пройшов туманну цю. Так, тромб і панцир. І тут ось Атет. Шукач атакує до цього дворфа. Я його...
І щось на нас ще й нападає зверху. О, гйол! Щось схоже на певних створінь із Elder Scrolls три Morrowind. Е, напевно, я не, достеменно не знаю, чи це агресивне створіння, чи ні. Але ми зобов'язані його перемогти. Він атакує навіть е, якоюсь вогняною сировиною, ну, тобто слиною якоюсь, напевно. Я для цього навіть брав е, зілля опору вогню. А можливо, це якась нова штука під назвою. Ну, тобто це... Ох, <laughs> стільки подій, я навіть не встигаю за всім слідкувати. Е, можливо, це нова сировина, якась на, на кшталт кислоти, яка з нього, наприклад, буде й добуватися. З виду, звісно, схоже на те, що він плює фаерболами. І, втім, шкоду я отримую, хоча й невелику. А також він породжує оцих тіків, які намагаються мене... Тобто це якийсь, якась велика е, матка, яка, яку я переміг. Так. Що ж з нього випадає? Так, жовчний міхур. Як я й думав, це була не, не вогонь, а жовч самого е, гйола, наскільки я пам'ятаю. Так, а також е, з, із цих маленьких створінь, що, що він породжував, випадають е, тромб, е, панцир і м'ясо шукача. Розколовши оболонку, можна знайти ніжне і соковите м'ясо. Е, це ж вони щось на кшталт е, молюсків чи що. Чи ракоподібних, наприклад. Так, я так думаю, потрібно рухатися до цієї більш світлої плями на карті. Так, чаклунський капелюх. Знову нова, новий інгредієнт. Це їжа. Тендітний синій капелюх, насичений чаклунською життєвою силою. Як бачите, він ще й відновлює ейтир. Я в цілому можу зробити логічний висновок, що в даних землях ми вивчимо можливість чаклувати.
І для ейтир буде нашим ресурсом, який використовується для чаклунства, так як е, витривалість для ударів е, голодною зброєю або луком, так і ейтир для ударів магією. Також я знайшов ютунські бульби. Золоті сфери сповнені чарами, з'являються із землі там, де гине йотун. Е, наскільки я пам'ятаю, йотун в скандинавській міфології це велетень. Е, і, отже, можливо, нам зустрінуться навіть велетні. Прадавній меч. Виглядає як щось, що можна буде потім е, розбити, наприклад, кіркою. Так, за слабке знаряддя. Отже, його можна буде розбити кіркою і добути з нього щось цінне. Ух! Так, тут нові атакують мене істоти ці. О, я, здається, побачив когось, хто. Шукач солдат. А, я зрозумів, ці істоти щось на кшталт мурах. О, так, цей шукач солдат уже більш е, потужний супротивник. Е, не дивуйтеся, що він такий уповільнений. Це ефект мого меча, який сповільнює противника, якого я атакую. Так, потрібно спробувати його заблокувати. Так, заблокувати я його можу, це вже чудово. Оскільки, можливо, мій щит міг би просто не підходити для нього. І я, до речі, отримав легендарний оббитий шолом. І мандибулу. Людська рука навряд чи змогла придумати ідеальнішу зброю. Мандибула – це е, певні елемент тіла мурах. Ну, або членистоногих, здається, так вони. І нас тут одразу зустрічають обидва брати, ворони, посланники Одіна. Що ж нам скаже Мунін? Тіні прадавньої пори. Йотуни коли, колись правили десятим світом, допоки не сплинув їхній час, їх витіснила інша сила. Це останки Йотуна, це череп. Скам'яніла кістка. Вау, навіть не очікував такого. Е, як я вже сказав, що йотуни це велетні. Можливо, Хугін прольє нам е, ще щось. Кар, збери їхні кістки і зламай їхні споруди. Ну, е, наскільки я знаю, е, Одін, е, Одін має велику образу на велетнів, тому і свого часу він пішов проти них війною, проти йотунів, і знищив, по суті, свої їхній світ.
Е, та, напевно, майже всіх їх представників, а можливо і навіть всіх представників. Е, як бачите, брати Ворони пересказують нам, переказують нам слова Одіна. І, як бачимо, ця образа з роками не, не вщухла у Всебатька. О, ще одне якесь створіння — шукач. То був шукач-солдат, якого ми нещодавно перемогли. А це звичайний шукач, напевно, літаючий. Як я і казав, вони чимось нагадують е, мурах. Або у Відьмакові першому, та й в третьому в цілому, е, були такі істоти, як е, кікімори. Також, в принципі, е, аналог мурах. І вони е, по своїй структурі свого суспільного ладу нагадували мурах. Е, ось ми побачили Муніна, який має пару-трійку для нас історій. Це дворські житла, збудовані дуже давно в золоті віки. Їхня пишність конкурувала із самою Золотою залою. На жаль, ніщо не триває вічно. Зали унизу та залишені там скарби тепер охороняються набагато зловіснішими мешканцями. Цікаво, ким же саме. Як бачите, тут ось магічна лампа вже навіть нам зустрілась. А що ж нам скаже Хугін? Я впевнений, що мій молодший брат розповідав про разючу красу підземельних залів. Намагайся не загубитися у довгих тунелях та таємних проходах, гаразд? Дякую вам за попередження. Так, і спускаюсь в заражену копальню. Так, які ж небезпеки тут на мене очікують? Одразу на мене нападають ці шукачі ось. І я, до речі, бачу, що тут е- є небезпека в тому, щоб так, е- провалитися додолу навіть. А, я зрозумів, заражені дані копальні чи е, підземелля, е, як би буде правильніше сказати, вони заражені саме ось цими істотами, шукачами, е, дивними е, мурахоподібними істотами. І вони доволі сильні, я вам так скажу.
Так, мене врятує те, що я доволі добре прокачаний в плані того, що мод Epic Loot мене рятує. А також е, те, що в мене мій меч сповільнює супротивників. Так, мені якогось добра багатенько на... нападало. Потрібно подивитися, що ж взагалі мені нападало. Так, мені випав легендарний чорнометалевий щит. Крила шукача. Не такі ніжні, як на вигляд. Шкіра крил ловить світло, наче пам'ятає політ. І чорне зерня, вщерть сповнене прадавньою силою. Напевно, це якийсь інгредієнт майбутнього магічного е, обладунків чи то зброї. Королівська медуза. Медуза гідна королів та королев. Напевно, якийсь майбутній е, інгредієнт для е, їжі. Так, стара брама, це якою мене, на мене чекав шукач. Так, ну ми з ними розберемося доволі легко, оскільки я володію хорошим мечем. Так, потрібно подивитися, можливо, я можу відпустити свого світлячка і використати перстень, який дає мені кілька хороших бафів. Приховані двері. Що цікаво буде за ними? Дворфійська скарбниця і груда монет. Аж сто дев'яносто три монети. Прекрасно. Чорне зерня нагадує мені серця вогневиків, які ми знаходили у темноліссі, у підземних е- склепах. Так, що ж ми тут знаходимо? А, кілька зіль і е- золото. Так, ці от корені можна розбити. Так. Шукач навіть не очікував, що ми можемо так от із... через корені його прибити. Так, а це що цікаво таке? Е, уланок. Уланок печаталома. Частина дворського печат... А, печателома. Неправильно ви... вимовив. Чи прочитав, точніше. Я так розумію, нам потрібно знайти буде всі ці е... частини, ну, такого собі ключа, напевно. Для того, щоб Зламати якусь печать. І, напевно ж, відкрити якісь двері. Багато, напевно, але я думаю, це не настільки буде складно, як видається. Так. Ось тут у нас провалля туди вниз. Тут закрито. Подивимося, що у нас... А, тут просто є сходи, якими можна спуститися. І купа-купа е- гнізд шукачів. І якийсь потужний шукач. Так. Шукач-солдат. Будемо щас з ним розбиратися. На тобі! Так, ну він, здається, не дуже вразливий до мого меча. Хоча е, цифри, здається, білі в нього вискакують. О, ви бачите? Е, ось ця маленька істота, що щойно напала на мене. Вона до мене ніби причепилася, як п'явка. Але трошки не така п'явка, як е, уже в болотах водиться. Так. Купу нової сировини я отримав. Е, тільки не знаю якої. Е, а! Не дають навіть. Брухт міді. Комусь може бути брухт, інший скаже мій скарб. М-м, так, це, здається, цитата з якоїсь. Е, з якогось твору. Е, як бачите, тут доволі ще багато, напевно, чого досліджувати. Там далі вниз можна спуститися. А тут у нас підвішені догори яйця цих шукачів. Так, можна їх розбити. Про всяк випадок дезінфе... дезінсекцію проведемо. Звісно, якщо будемо потрапляти ще по них. А тут ось якийсь цікавий. Червоним світився. А, в ньому просто була істота.
Так, а я щось бачу цікаве. А. Ні, я думав, це, можливо, якісь кірки, якою ми... Кірки дворфів, якими можна скористатися. А, ні, і, ну, дістати їх із цього каменю і використати за призначенням. І мене радує те, що тут доволі світло. Я взагалі не люблю надто темні і е, несприятливі для зору е, підземелля та взагалі приміщення. Не скажу, що я боюся темноти, але люблю, коли світло. А, я думав, звідси також випаде якась маленька личинка. А, ось вона випала. Е, шукацьке щось там. <laughs> Так. Серце вогневика можна викинути, чорнометалевий адгейр то був. Так. Ще багато. Так, ось тут ще подивимося, можливо, щось цікаве. Я так розумію, це або поселення дворфів, яке тільки розширювалося, ну, починало будуватися, або ж самі дворфи досліджували глибини і наткнулися на якусь, на якихось істот, таких, наприклад, як шукачі, е, ну, ось ці шукачі, ці е, створіння. І вони, так би мовити, вигнали їх із е, даних підземель. Що я тут знайшов? Дворський кубок. Ого! А тут нам мало шукач мене не підстеріг. Так, потрібно бути е, на чеку. Так, отже, візьмемо про всяк випадок цей дворський кубок. Сюди влізе чимало медовиці. Одноручний меч. Ми п'ємо зілля. А яке зілля? А, напевно, е- те зілля, яке в нас в інвентарі знаходиться, ми його можемо випити. Так, багатенько тут гнізд цих створінь. І доволі великий, велике підземелля. Ого-го-го! Оце їх тут. Так, якісь вони надто великі, мені здається, чи що.
Так, пробиваємося, м'ясо, кров, кишки. Ось так. Так, потрібно, напевно, зцілитися. А то так можна і додому повернутися дуже швидко. Швидше, ніж я планував. Фух, пробився таки. Так, кілька тут епічних речей випало мені. А, ну, втім, я потім з ними подивлюся. Я хочу в першу чергу взяти цей. А, там ще гнізда їх, напевно, є. Оцих тіків. Ну, тік це або ж е, робоча е, істота даних шукачів. І, ну, як робочі мурахи. Або ж е, королівська медуза. А, їх можна навіть не знищувати, а просто взяти з собою. М. Так. Уламок печателома. Частина дворського печателома. Або ж їх потрібно знайти всі дев'ять штук, для того, щоб, наприклад, щось, ну, створити цей ключ. І е, ми їх будемо шукати по всіх е, підземеллях дворфів. Коли я спускався сюди е, з гори, на мене напала ціла зграя шукачів на цих ось сходах. Я одразу, через те, що в мене було повне, повний інвентар, я не звернув уваги. Але тут е, можна відколоти певну сировину, яка називається чорний мармур. Блок міцного каменю, пронизаного мереживом жилок, що, замі... що змінюють колір. І ці речі слугують для будівництва. Це такий собі аналог звичайного каменю, тільки красивий. Така от невеличка цікавинка. Пробившись через стіну з таку із, ніби із дерева, я знайшов ще одну камеру у цих е, копальнях. І в ній спуск униз. А спуск униз нам говорить про те, що тут можуть бути супротивники. Так, як мінімум одного шукача я знайшов. Так. Напевно, активую світлячка. Можливо, він розсіє цю імлу поряд зі мною і щось тут можна буде цікаве знайти. Хоча, поки що я нічого не бачу, крім цих двох шукачів. Можливо, в, в цих водах можна рибалити.
Не знаю. Напевно, колись перевірю. Ну, будете знати, що також може бути ось така е- кімнатка. А також, можливо, тут е- також добувається чорний е- мармур. Ось таким було перше моє дослідження заражене підземелля дворфів. Е, я знайшов там багато надзвичайно цікавих матеріалів, з яких потім можна буде виготовити не менш цікаві речі. І, думаю, на цьому я закінчу свою першу серію дослідження імлистих земель Valheim. І дякую вам за вашу увагу та до нових зустрічей в Valheim та інших цікавих та хороших іграх.